Ганно, ще одна історія. 26 травня в КМДА буде молодіжна модель парламентської асамблеї НАТО. Це для студентів. Це у нас така, типу, тренуємо НАТО для найменшеньких.
Ви знаєте, це вже третє. Мережа АНТС робить молодіжну модель парламентської асамблеї НАТО. Чому це важливо? Ми не сумніваємося, що Україна стане 33-м членом Альянсу і докладаємо до всього. Уже 600 молодих українців з різних університетів, інститутів пройшли лекції найкрутіших фахівців з безпеки, з енергетики, гібридних воєн. І ми також посилаємо сигнал НАТО. Дивіться, українська молодь уже євроатлантично підготовлена. Вона має знання, вона має досвід спілкування із представниками НАТО, НАТО з штаб-квартири парламентської асамблеї. Вони пишуть резолюції, і молодь зробить заклик до лідерів країн-членів Альянсу із того, щоб у Вільнюсі вони проявили сміливість, рішучість і ухвалили історичне рішення щодо членства в Україні в НАТО. Тому будуть присутні, зокрема, депутати Європарламенту, як Раса Юкнявічене, яка була президенткою парламентської асамблеї НАТО, міністром оборони Литви, будуть дипломати. Тому для української молоді це нагода поставити актуальні питання, презентувати свої резолюції, показати, що вони мають знання, як функціонує НАТО, як функціонує парламентська асамблея. І, зокрема, на цьому тижні ви знаєте, що в Люксембурзі парламентська асамблея НАТО ухвалила важливу резолюцію якраз щодо Російської Федерації, визнання рашизму, визнання Росії як агресора, держави-спонсора тероризму. І дуже важливо, що парламентарі часто мають більше, як то кажуть, політичної волі називати речі своїми іменами. Ну і ця наша молодь, яка пройшла цю школу, я сподіваюся, в перспективі це помічники народних депутатів в МЗС, народні дипломати, які будуть частиною нашої національної збірної, яка приведе Україну до членства в НАТО, і голос молоді почують в Альянсі і зрозуміють, що їм нема як відкупитися, відтягнути цей момент, тому що з такою наполегливою, напористою молоддю немає іншої опції, як просто взяти Україну в НАТО з найкрутішими ЗСУ, найпрогресивнішою молоддю, яка буде їм ще розказувати, як запобігти багатьом викликам.
Дякую дуже, Ганно, за цю розмову. Ганна Гопко була з нами, громадська діячка, голова правління мережі АНТС.